У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! На шляху пізнання змісту та сенсу власного життя важливою умовою є пізнання Божої волі. Божа воля проявляється в щоденній історії нашого життя і через неї реалізується. Завдяки пошукам і виконанню Божої волі відкриваємо, що історія нашого життя вписується в історію спасіння, і це незалежно від наших слабкостей, падінь і гріхів. Саме в історії свого життя знаходимо Бога, який живе, діє і безустанно працює в своїх створіннях. Присутність і діяльність Бога в нашому людському бутті зумовлює наше особисте заангажування в динаміку Божого життя. Божа воля реалізується на перехресті дії Бога і дії людини, зусилля Творця і зусилля створіння. Другий Ватиканський собор в душпастерській конституції про церкву в сучасному світі говорить: людина в своїй глибині перевищує всю матеріальну дійсність, повертається до цієї непомірної глибини, коли звертається до серця, де на неї чекає Бог, який досліджує серця і де сама перед ним лицем Бога вирішує свою долю. Ми не отримуємо Божої волі у готовій формі і дефінітивно на все життя. Вона нам об'являється поступово в міру нашого зростання, внутрішнього навернення, відкритості і щирості в слуханні Божого Слова, зростанні в любові до Бога. Ісус говорить: «Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете». Тобто будемо звершувати Його волю. І хоча покликання до конкретного стану життя, до подружжя, священства чи чернецтва дається нам однозначно, то вибір стану і життя не вичерпує всієї повноти пошуків і виконання Божої волі. Божа воля перевершує подружній, священицький, чернецький і кожний інший стан життя. Бог постійно оновлює свій заклик до повнішого відчинення на Його божественну волю. В Його волі прихована Його любов. Божа воля приховується і водночас об'являється в наших прагненнях і духовних захопленнях, які Він нам уділяє.
Слова Ісуса «Царство Боже є між вами» стосуються також і Божої волі. Божа воля об'являється в нас і посеред нас. Її треба тільки відкрити, знайти, прийняти і сповнити. Молячись щоденно словами «Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі», ми декларуємо готовність співпрацювати з Богом, аби Його царювання, тобто Його божественна воля, об'явилося на землі, так як воно є явлене в небі. З одного боку, наше прагнення шукати і виконувати Божу волю є благодаттю і подарунком, з другого – нашим завданням і відповідальністю. У критичних життєвих ситуаціях, коли відчуваємо небезпеку, часто укладаємо з Богом якісь пакти, подібні до торгівельних договорів. Взамін за те, що Господь вислуховує важливі для нас прохання, декларуємо якусь жертву свого боку. І хоча робимо це з поривом щирого серця, спонтанно, але в цьому є щось егоїстично-споживацьке у відношенні до нашого зв'язку з Богом і до виконання Його волі. Ми часто помилково вважаємо, що в Бога майже все треба заслужити – здоров'я, успіх, добру роботу, згоду в родині. Розпізнавання Божої волі в житті та її виконання вимагає від нас пізнання справжнього образу Бога, вимагає також і внутрішнього досвіду Його безкорисливої любові. Бог любить нас задармо, тільки тому, що Він сам нас створив. Щойно під впливом такого досвіду в нас можуть народитися чисті прагнення, зусилля і праця на користь пошуку і виконання Божої волі. Виконання Божої волі – це прийняття, очищення і примноження того, що ми раніше отримали від Бога. Фальшивий образ Бога деформує наше розуміння пошуків і виконання Його волі. І так, наприклад, Божу волю ототожнюють з якоюсь трагічною необхідністю зносити страшне терпіння чи нести хрест, ніби Богові подобається людський біль і страждання. Пошуки і виконання волі Отця знаходяться в центрі життя Ісуса. Це Його їжа. Їжа моя, каже до своїх учнів Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло Його довершити. Ісус живе тільки завдяки волі свого Отця. На питання фарисеїв, чиїм іменем проповідує, Ісус відповідає ясно і рішуче: «Той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від Нього, те й у світі говорю. Коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, Але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. Ісус напередодні своїх страстей проходить в оливному саду боротьбу за вірність волі Отця. Ця боротьба на смерть і життя. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Останні слова Ісуса на хресті звершилось – це свідчення про повне сповнення волі Отця. Ісус переживає внутрішню боротьбу за вірність волі Отця. І як кожна людина, Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Ця молитва показує, скільки в серці Ісуса було неспокою і пережиття щодо майбутніх драматичних подій. Кривавий піт в оливному саду показує, яким болісним для Ісуса було розпізнавання і виконання волі Отця. Ця молитва не була такою єдиною молитвою у житті Ісуса. Так само Ісус молився у важливі моменти свого життя, залишаючи рідний Назарет після тридцяти років прихованого життя, під час сорокаденного посту в пустелі, де його спокушав диявол, перед вибором апостолів, після демаскування Юди як зрадника або перед іншими важливими подіями в його житті та місії. Євангелисти багато разів згадують, що Ісус проводив безсонні ночі на молитві або вставав рано і йшов у відлюдні місця молитися. Найважливішою темою його молитви, мабуть, в той час була пізнання волі Отця. Автор листа до євреїв пише, що Ісус був подібним до нас в усьому, крім гріха. Отож був подібним до нас не тільки в виконанні Божої волі, але також і в неспокоях розпізнання і шукання її в щоденному житті. Біблійне твердження, що Ісус був подібний до нас у пошуках Божої волі, не означає, що психологія Боголюдини заангажована в процес пошуків так само, як психологія кожної людини. Методи, способи Ісусових пошуків волі Отця не є ідентичні з нашими. І хоча Ісус завжди буде тайною, але Його подібність до нас у всьому, тож і в пошуках волі Отця, була справжньою і дійсною. Отож, просимо сьогодні в нашого Спасителя Ісуса Христа допомоги в наших щоденних пошуках та звершення Божої волі в нашому житті.